Чи була в тебе ситуація, коли ти вважав, що втратив усе – в фінансовому, особовому, життя рідних, війна, смерть? Якщо була, як ти вибирався? Слухай, ну в фінансовому, наприклад, у мене було таке, коли я усі свої заощадження втратив. Я навіть розповідав вам трошки на каналі про це. Таке було. А, прямо там, щоб в особистому житті, мабуть, таке не було. Стосовно життя рідних, ну, ну, наприклад, там у мене мама померла. Ну, ну при тому, при всьому, ну, у мене там тато залишився. Тобто, от прям втратив усе-усе. Навіть коли я втратив, втратив усі свої заощадження, я розумів, як, як, як я буду заробляти гроші там завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць. Якщо була, як ти вибирався, я не можу сказати, що у мене була, ну, хоча б раз була якась така наддепресія, чи я прям такий все, все пропало, який жах, як, як і що я буду з цим робити, у мене такого не було. Тому я не можу сказати, що мені якось прям доводилось вибиратись. Я просто для себе ставлю питання, що я можу зробити сьогодні, що я буду робити завтра, що мені треба робити післязавтра. І, ну, і намагаюсь це брати і робити. Наскільки там а, лінь не буде мені заважати. Якось так. Тому, ну, все, що я тобі можу сказати. Прям, прям таких над-над-над викликів, да, коли прям я був, як то кажуть, на дні, у мене, слава Богу, не було.